Фармадол. Забудь про головний біль.
Тримайся, Херсоне, мій любий, тримайся, незламний наш південь, нескорені люди, Херсон, Україна, було так і буде. Тримайся, Херсоне, мій любий, тримайся, вірю, що скоро розправиш ти крила, синьо-жовті крила вітрила. Ця пісня саме про наших людей, про нескорених, про незламних, про ті почуття, які я пережила в окупації, які зараз переживають всі люди Херсонської області. Мене звати Катерина Марченко. Пісні писати я почала, навчаючись в Херсонському музичному училищі. Тоді я написала свою першу пісню «Забудь мене», звісно, про кохання. І з нею я війшла в фінал в Маріуполі на Червоній руті в 2017 році. Забудь мене, забудь, як весну літо, дозволь мені, дозволь мені у ніч піти. Потім я вступила до Києва Бориса Грінченка на магістратуру, провчилась 2 роки. І тепер я працюю викладачем в університеті, викладаю вокал, а також навчаюсь на аспірантурі. В лютому я поїхала додому до батьків на свята, і війна застала мене в моєму рідному місті у Голій Пристані. В березні в наше місто зайшли рашисти. Дуже страшно, коли ти чуєш важку техніку по вулиці і бачиш, як вони ось в сусідньому домі громлять сарай, вибивають двері. Ми дуже боялися, що вони зайдуть до нас. В окупації я відчула, що таке депресія. Я не могла ні співати, ні говорити, ні писати пісні, ні навіть їх слухати. Просто стояв ком у горлі від безнадії. Виїхати ми намагались 2 рази. Нас тато вивозив до Херсону. Там ми були декілька днів, тому що рашисти завернули колону людей, які намагались виїхати з міста, розстріляли на Давидовому Броді. Потім вимкнули зв'язок, і ми були відрізані від всього світу. Вже як тільки ми дізнались на третій раз, що знову відкритий проїзд на Василівку, ми з мамою зібрались і виїхали. 22 червня.
Коли я виїхала і відчула, що таке знову бути вільною, що значить дихати вільно, тоді до мене повернулося це бажання, і мені захотілося розказати про ці емоції, які я пережила. Слова народились зразу, тому що воно було в мені, мені треба було це сказати. А нам не треба руської свободи. Херсон – це Україна, нас не переможеш. Ми будемо опиратися до подиху останнього, не станем на коліна, будем партизанити. Коли ми почали збирати речі перед виїздом з окупації, я попросила маму допомогти мені сплести калину. Це символ мого дитинства, символ творчості, тому що все дитинство я виступала в маминій калині. Цю калину ми з мамою провезли через більше 40 блокпостів, і я вирішила влаштувати аукціон у себе на сторінці з продажу калини. Я хочу, щоб ці кошти пішли на допомогу ЗСУ на південному напрямку. Тому, хто хоче, може долучитися до цього аукціону, і це буде такий маленький вклад в нашу велику перемогу. Після перемоги перше, що я зроблю, я обійму тата. Я обійму бабусь, дідуся, адже я дуже сильно за ними скучаю, я дуже переживаю за них. Звісно, я планую писати далі пісні, але це вже буде інша історія в вільній Херсонщині, в вільній Україні. Я дуже вірю в ЗСУ, я вірю в перемогу, я вірю, що найближчим часом Херсон – це буде Україна. Тримайся, Херсоне, заради пам'яті. Ми маємо вижити, вистояти, перемогти. Тримайся, Херсоне, мій любий, тримайся. Вірю, що скоро розправиш ти крила, синьо-жовті крила вітрила.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.